Всім привіт! Сьогодні поглянемо на таку гру, як Trackmania. Є в Steam безплатна версія онлайн. Є можливість бавитися онлайн, тільки мінус: після трьох карт тебе зразу викидає зі сервера. Так що попробуємо, подивимося, може, раптом ми поб'ємо якийсь рахунок. Як ми бачимо, у нас тільки двоє. Ой-ой-ой. Да, виходить, що я тільки один змагаюся сам з собою. Ну нічого. Ще дві. Ще дві точки проїхати, і буде фініш. О, передостання. І зараз буде фініш. Нічого, така гарна траса. Де ж фініш? Ні, блін. Давай газуй. Ну, я так зрозумів, це гонка на коло. Хто поставив кращий результат на колі. Ну, я побиваю свій власний рекорди. Блін. І десять секунд до кінця карти. Я встигну ще пару точок проїхати. Ой, чувак, ти вирішив зайти, красавчик, тільки невчасно зайшов. І я на першому місці. Ти навіть не фінішував. Мої тобі співчуття! А, ти проїхав за хвилину двадцять одну, я за хвилину одинадцять.
Красавчик, ну що, давай ще позмагаємося. Власне, отак виглядає в Steam безплатна гра Trackmania онлайн. Ви можете як проходити соло, як звичайну гру, так і в онлайн з кимось змагатись, вбивати рекорди. Відповідно, і попадати в рейтинг кращих. Зараз ми очікуємо на приєднання, і цей чувак буде знову знову. Ну що ж, позмагаємося з тобою, чуваче. Та ти гониш. А ну, красавчик, ти тільки що в'їхав. О, прапор України. Обожаю цю гру. Ніхера собі чотириста. Со! Задивився на швидкість. Видно, та людина, яка створювала ту карту, любителька поганяти, а не по... не любить трампліни. Тут ні одного трампліну, тут більшість на коло походити. Опа, один трамплін. Клас, цікава карта така. Другий. Нічого, я зараз поб'ю, якби я тоді не стукнувся і не задивився на швидкість, я би тоді був би на першому місці. Але, на жаль, я задивився і... Уви. Не зміг побити. Ось тут я задивився, да. Я поняв, що тобі повезло, що ти на першому місці відбиваєшся, так далеко ганяєш, але повір, чувак, я тебе зараз пережену. Ай, блядь! Заговорився. Сорі за мат. Давай, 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 ще три з половиною хвилини. І я в першому місці, чувак, і я на першому місці. Я бажаю цю трасу. Вона цікава така. Йопа мене. Бразилія! Папа, чувак! Ха-ха-ха! Я ж сказав, що я тебе пережену. Головне не стукатися, то буде дупа така повна.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу, повезло. Давай ще трошки, ще чуть-чуть. Поб'ємо власний рекорд. Є, на чотири секунди побили. Блін, стукнувся. Ну нічого, не страшно. Все одно ми свій власний рекорд поб'ємо на швидкість. Ні, блін, та ладно. Іноді після ка ес непогано відпочити, отак от, поганяти якісь гонки. А то по п'ять-сім годин це просто издевательство. Єбать! Дякую. Сюрприз. О, ще один зайшов. Цікаво, наскільки він поб'є рекорд. Єу. А він стоїть АФК. Красавчик. Ладно, ще хвилину до кінця. А я на першому місці. Що папара-папара-папам. Я красавчик. Є, ми на першому місці. Який нас? <clears throat> Який наш зараз рекорд? І двадцять дві секунди ще.
О, ще один появився, вирішив появитися А Ф К. Куда ж ти поїхав? Та посидиш трошки, десь через п'ять, чотири, три, два, один і ми перемогли. Да. Що? Ця сука не міг побити мій рекорд. Бред. О, да. Красавчик, красавчик, побив мій рекорд, вітаю. Ну що ж, всім дякую за увагу. Ось так виглядає Steam. Її можна безплатно скачати, ссылка буде під відео.